На площі Театральній перед театром в Кропивницькому відкрили 55-й всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти».
Я вже, мабуть, відвідую років 30 або 35, я не пам'ятаю скільки, ці вересневі самоцвіти. І для мене це дуже важлива подія. Вперше тут з'явився український театр на тлі тої страшної політики проти української мови. Марко Лукич Кропивницький своїми силами і за допомогою інших артистів вони не спромоглися, не злякалися відкрити такий театр. На всі спектаклі я замовила всі квитки. Я сказала іншим, що я з цього тижня живу в театрі. Приходжу додому, їсти, спати і біжу знов в театр. Нафуфирююсь, і тому я аж до неділі «Лісова пісня». Я навіть замовила два квитка, і беру свою маму, їй 86 років. Ми йдемо з нею на цей спектакль.
Покладанням квітів до пам'ятника вшанували пам'ять Марка Кропивницького. Цьогоріч виповнилося 185 років від дня народження українського письменника, драматурга, театрального режисера і актора. Для відвідувачів фестивалю приготували тижневу програму, розповів головний режисер театру Антон Меженін.
24 вересня, в середу, вистава Львівського першого театру «Бояриня» за твором Лесі Українки. Ви знаєте, вистава, яка була вже на багатьох фестивалях, надзвичайно цікава своїм сучасним прочитанням Лесі Українки. Особливо ще хочу запросити на виставу в неділю, 28 вересня. Це моновистава «Танок з контрабасом» за дуже-дуже відомим твором Патріка Зюскінда. Також в програмі фестивалю вистава «Емігранти» театру сатири, вистава «Лісова пісня» театру Кропивницького. І, крім цього, безліч цікавих зустрічей.
Під час вересневих самоцвітів кропивничанка Ольга Лебедєва планує відвідати три вистави.
Почала відвідувати цей фестиваль зі студентських років. Взагалі люблю театр, захоплююсь ним, і свою дитину привчаю з 1,5 року. Я думаю, що це підтримка нашого духу, це можливість відволіктися і можливість глибше вивчити свою історію, культуру, традиції.
Після відкриття фестивалю відбувся показ вистави «Марко Лукич».
Чому саме не? Тому що концепція фестивалю «Вересневі самоцвіти» – це від класики до сьогодення. Всі знають, що тут жив Кропивницький. І Кропивницький, він не тільки є патроном в назві нашого театру, а Кропивницький – це була та людина, яка 150 років тому вона була за українську самоідентичність, вона створювала український культурний простір. І тому в нашому театрі є вистава, яка називається «Марко Лукич». Вона розказує не тільки або не стільки про Марко Лукича, вона розказує про Саме про наш театр.
Вересневі самоцвіти завершаться 28 вересня виставами Дніпропетровського та Кропивницького театрів. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.